Малюнки, фарби, іграшки, смачні частування – це не повний перелік того, що є у цих яскравих коробочках. Понад 3 тижні діти Волочиської громади збирали усе необхідне, аби підтримати дітей Херсонщини. Усе це в рамках акції «Діти дітям» благодійної ініціативи «Тепло дитячих сердець».
Я поклала альбоми, карандаші, підтісилки, ручки. Все це ми поклали для дітей Херсонщини.
Ми кладемо різні предмети, щоб діти відволіклися від війни, щоб вони забули про це, що сталося з ними. Я побажаю, щоб всі добре вчилися, щоб Україна виграла, щоб ніякий народ не помирав.
Вміст коробок діти акуратно запаковують, їх очікує далека дорога. А ще школярі вклали туди спеціальну листівку із QR-кодом, аби отримати згодом зворотній зв'язок. Допомагали і батьки, і педагоги.
Протягом 3 тижнів наші маленькі дітки перших-четвертих класів нашої початкової школи НУШ приносили у школу все, чим хотіли поділитися із такими самими школярами-нушенятами із Херсона. Кожен докладався як міг, кожен фантазував і обирав для діток ці подарунки, виходячи із своїх уподобань.
Акція не лише згуртувала школярів громади, яка започаткувала цю акцію, а й залучила до доброї справи усіх охочих. Нині Херсон перебуває під постійними обстрілами, й такі пакунки стануть у нагоді малечі, чиє дитинство пронизане страхом, болем та відчаєм.
Ми хочемо поділитися цим теплом сердець дитячих. І, звичайно, сьогодні я хочу подякувати родині Лабазюк за організовану акцію, за те, що діти змогли долучитися, за те, що діти могли розділити любов і тепло своїх сердець із дітками Херсонщини.
Звісно, доставити символічні посилки напередодні свят – відповідальна місія. Проте у благодійному фонді «Ми поруч» переконані, вантаж, запакований дитячими руками, доїде вчасно.
Виїжджаємо на Херсонщину, до діток Херсонщини, їм веземо таке тепло для святковий настрій, тепло. Це в нас більше 500 пакуночків. Це пакуночка буде так же, як і канцелярія, так і іграшки, сок і смаколики.
Благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» ініціює проєкти, які націлені на підтримку родин військовослужбовців, захисників, що зараз на передовій, та підростаючого покоління.
Спільно з фондом завжди організовують різноманітні такі, скажімо, релаксові заходи для наших діток. Це різноманітні волонтерські акції, які майже щодня зараз перед новорічними святами організовуємо разом міська рада разом із фондом сім'ї Лабазюк. Це і акція «Подаруй друзям посмішку», відправляться дитячі коробочки з подарунками для дітей Херсонщини.
Напередодні Новорічних свят хочеться вірити в дива, тим самим бути причетним до маленької доброї справи. Адже підтримка, любов та добро – це те, чого сьогодні потребує кожен українець.
Завершується хороша місія, а саме вже збір необхідної допомоги від діток Волочиської міської територіальної громади для діток Херсонщини. Дана акція, важлива волонтерська місія, була ініційована Волочиською міською територіальною громадами, відділом освіти, традиційно при підтримці благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». І саме той час сьогодні, коли вже майже другий рік Великої війни, майже вже більше 9 років неоголошеної російсько-української війни, наші діти потерпають від ракетних обстрілів, наші діти змушені здійснювати освітньо-навчальний процес у підвалах, у сховищах під час повітряних тривог. Ми маємо далі об'єднуватись і єднатись, і підтримувати один одного. І діти, вони будуть будувати державу після нас. І сьогодні дуже важливо їхній моральний, психологічний стан. Дуже важливо, аби у день Різдва Христового, аби у новорічну ніч вони також мали якісь хороші смаколики, гарні подарунки і листи побажань від дітей з Волочищини, з Хмельницької області. Тож віримо, що це буде крайня така волонтерська місія, що наступний 24-й рік це буде роком великої перемоги для незламної України.
Усі пакунки, зібрані в рамках акції «Діти дітям» та доповнені солодкими подарунками від фонду, довезуть у Херсонський відділ освіти. А там їх передадуть у школи, які з великими труднощами проводять навчальний процес. Окрім того, представники благодійного фонду доставлять гуманітарну допомогу нашим захисникам. Вантаж із необхідними речами готували напередодні.
Заїдемо до дітей Херсонщини. Саме проект був реалізований в Волочиській громаді «Діти дітям. Тепло дитячих сердець». І завеземо відділ освіти міста Херсона, де вони будуть роздані кожному з діточок, які навчаються сьогодні в Херсоні, яке знаходиться під постійними обстрілами.
Переддень різдвяних свят поїде на Херсонський напрямок і Вифлеємський вогонь. Він допоможе захистити солдат від ворожих атак.
Відбулася урочиста передача цього вогню капеланам, духовенству міста Хмельницького. І цей вогонь символізує жагу до перемоги, тепло, яке військові наші можуть отримати разом з нашими посилками, з дитячими листами, з дитячими поділками і вітаннями для наших військових.
Так, із дитячими пакунками та необхідним спорядженням представники благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» вчергове вирушили на схід.